Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні 5 липня. Отримали дуже цікаве слово з 27 розділу книги Буття, яке нам розказує про історію, яка пройшла між Есавом та Яковом. Мама Ребека влаштувала таку велику брехню, щоб обманути батька Ісаака. Ну, як церква пояснює цю історію, бо це так, з нашої точки зору, це брехня, обман. Як тут в цьому побачити присутність Бога? Спробуємо подивитися на це. Перше, ця історія, вона трохи довга сьогодні, тому трохи більше часу треба присвятити на роздуми цієї історії. Як постарився Ісаак, та вже і очі його огорнула темінь, не добачав, то покликав він Ісава, свого старшого сина, та й каже йому: «Сину мій». Той відповів: «Я тут». А він каже: «Оце я старий, не знаю дня моєї смерті. Візьми твоє знаряддя, твій сагайдак і твій лук, та й піди в поле і піймай для мене дичину, та й зготуй мені смачну страву, так, як я люблю, і принеси мені. Нехай я з'їм, щоб за те благословила тебе моя душа перед смертю». Ребека ж чула, як Ісаак говорив до Ісава, свого сина. І вийшов Ісав у поле вполювати дичину для батька. І взяла Ребека що найдорожчу одежу Ісава, свого старшого сина, що була в неї вдома, і одягнула в неї Якова, свого молодшого сина, а козенячими шкірами обгорнула його руки і гладку частину шиї. Тоді дала вона в руки Якову, своєму синові, смачну страву і хліба, що зготувала. Він же пішов до свого батька і каже: «Отче мій». А цей відізвався: «Я тут. Хто ти, мій сину?» Тоді Яків каже до свого батька: «Я Ісав, твій первородний. Я зробив так, як ти мені велів. Підведись, прошу, сядь та й з'їж моєї дичини, щоб твоя душа благословила мене». Ісаак каже до свого сина: «Як же ж хутко ти це знайшов, мій сину?» Той відповів: «Бо Господь Бог твій наслав мені». А це Ісаак до Якова: «Підійди лишень до мене, нехай обмацаю тебе, мій сину, чи ти справді мій син Ісав, чи ні». Підійшов Яків до Ісаака, свого батька, а він обмацав його і каже: «Голос голос Якова, а руки ж руки Ісава». Однак не впізнав його, бо руки його були як руки Ісава, брата його, волохаті, тож і благословив його.
Потому спитав: «Чи ти справді мій син Ісав?» А цей відповів: «Я». Той же сказав: «Подай мені, нехай з'їм я дичину мого сина, щоб моя душа благословила тебе». Подав йому, і він з'їв. Приніс йому і вина, і він випив. Тоді каже до нього Ісаак, його батько: «Підійди лишень та поцілуй мене, мій сину». Він же підійшов і поцілував його. І відчув Ісаак запах його одежі, і поблагословив його та й сказав: «Ось запах сина мого, неначе запах поля, що Господь благословив його. Дай же тобі, Боже, росу з неба і родючу землю, та ще й пшениці, і вина під достатком. Нехай народи тобі служать, і племена преклоняться перед тобою. Будь володарем над братами твоїми, а сини матері твоєї нехай преклоняться перед тобою. Проклятий хай буде, хто тебе проклинає, а благословенний, хто тебе благословляє». В кожній книзі Святого Писання ми можемо знайти певні ситуації, події, які будуть нам пригадувати, ким є Ісус Христос, ким є Пресвята Богородиця, ким є, чи як, на чому полягає спасіння, ця перемога Ісуса на хресті, чи навіть саму правду Воскресіння. Маємо певні ситуації в Старому Завіті, які є прообразом тих ситуацій, тих героїв біблійних. І сьогодні теж маємо таку ситуацію. І ця ситуація нам сьогодні розказує не тільки про самого Ісуса Христа, але й теж про Божу Матір. Щоб зрозуміти, що відбувається, то нам треба прочитати фрагмент з 25-го розділу книги Буття, бо це слово, яке щойно прочитав, в 27-му розділі. Але в 25-му розділі ми чуємо про народження тих двох братів. Виглядає те, що боротьба між ними почалася вже з часу, з вагітності, можна, від зачаття вже. Вони в лоні матері вже воювали між собою. Ребека це відчуває. І билися дитятка одне об одне в її лоні. Вона сказала: «Коли так, навіщо мені жити?» Пішла спитати Господа. Господь же сказав їй: «Два народи в твоїм лоні, два народи розділяться з твого лона. Один буде від другого сильніший, старший буде молодшому служити». Коли ж настав їй час родити, аж ось близнята в її лоні. З'явився перший, рудий, наче кожух, косматий, його названо Ісав. Потім вийшов його брат. Рука його держала за п'яту Ісава, і дав йому ім'я Яків. Було ж Ісаакові 60 років, як вона породила.
І перший народився червоний, ні? Червоний, тобто Едом, є така народ і країна Едом, саме червоного кольору, нащадки теж Есава, це теж едоміти. Так, а саме ім'я Есав означає ідеально сформований, можна сказати. Ні? Натомість ім'я Яків, там є різні ці етимології цього його імені. Найбільш популярна, що його означає, що ім'я його походить від слова, яке означає, ну, брехун, той, хто обманює, не? Але теж і від слова, і якби Яків, той, хто підставляє ногу, дослівно Яков, від слова акеб, п'ята, не? Тримає за п'яту, не? Ну, то там різні етимології, але напевно Яків — це хтось, хто бреше, хто заважає. Натомість Ісав — це є хтось ідеальний, хтось добре сформований, ідеально сформований. Але теж і коли він народився, бачите, у нього було, як написано, був косматий, рудий, наче це волосся на його тілі було, наче плащ, кожух навіть, так тут перекладено, в інших перекладах є, що був якби одягнений в такий плащ волосся, так, одягнутий. Це дуже важливо, не? Що цей плащ мав на собі. Червоний плащ. Цікаво, не? І та історія нам розказує, що Ребека допомагає Якові отримати благословення, яке йому не належало. Не? І церква, отці церкви якби відносять цей текст, дуже цікавий і контроверсійний такий, до Марії. Марії і того, що вона робить з кожним з нас перед Богом, перед Богом Отцем. Трохи, не? Тут якби Ребека обманює Ісаака. Да. І тут з'являється зразу запитання, напевно, як можна порівнювати Бога Отця до незрячого, сліпого Ісаака? Ну, взагалі це скандал, ні? Да. Чим є ця сліпота Ісаака? Бачите, по відношенню до Бога, Бог просто не хоче дивитися на зло, яке на світі. Заплющив очі. Його очі хочуть бачити тільки добро, бо Він сам добрий. Бог не хоче дивитися на цей зіпсований світ, заплющив очі. І просто не хоче на це дивитися. Так багато гріхів, що Господь вже не хоче на це дивитися. І тому він є таким образом самого Бога, якому темрява наших гріхів не дозволяє дивитися на нас. Не?
Звичайно, це якесь містичне, це якесь надприродне, таке, скажімо, символічне бачення. Не? Звичайно, це означає, що Бог не бачить, ні? Реально, Бог все знає. Але Він не хоче бачити наших гріхів, Він хоче бачити в нас добро. І що зробив Яків і його мама? Яків, як знаємо, Ісаак, як знаємо, любив Ісава. Любив Ісава і свого первородного сина. Його старший син був добрим мисливцем, варив смачні страви своєму батькові. Був добрим до нього, не? Так що приємний. Тому, бачите, так само, як Ісус Христос, бо Ісав є прообразом Ісуса Христа на горі Табор, не? І тато каже: "Це мій син улюблений, його слухайте". Так як Ісав був улюбленим сином Ісаака, так само Ісус є улюбленим сином Бога Отця. Єдиним улюбленим сином, ідеальним. І що робить Ревека? І Яків якби не був помічений своїм батьком Ісааком. Кого він нагадує? Кожного з нас. Ми всі якби скриваємось в Якові. Ми назовні теж хочемо, ми хочемо любові, ми хочемо бути добрими, подобатись Богові. Але наше серце, воно переповнене гріхами. І тут Ребека, якби, бачите, хоче допомогти Яковові, як прийти до Ісаака і отримати благословення. І отці церкви кажуть, це є прообраз Марії, того, що вона робить з нами зараз. Ні? Пам'ятаєте, в Кані Галилейській вона сказала єдині слова, які сказала до людей. Більш не казала. Цього достатньо. Зробіть усе, що він вам скаже. Ні? То вона має бажання, щоб ми любили Бога, мали досвід Його любові. І Марія, вона якби співпрацює в цій справі спасіння людей. Вона не є спасителькою, це спасає Бог, розуміємо. В Ісусі Христі прийшло спасіння. Але Марія заохочує, як наша сестра у вірі, можна сказати, в церкві, ця перша віруюча, перша християнка, вона нас запрошує до дії. Наказала Яковові принести двоє козенят. Ні?
Так, і вона нам нагадує жертву Ісуса Христа. І ми знаємо, що означає слово козел відпущення, не? Такий, не? Хтось, кого звинувачують, не? На нього скидають всі звинувачення, не? На нього, хоча він нічого не зробив, не? Його звинувачують, не? Таким козлом він став, не? Не жертвою невинною, насправді, ні? І це Ісус Христос. Він став таким козлом, на якого ми скинули наші гріхи. Ні? Тобто Ісуса ми принесли у жертву. Чому є двоє козенят? Тому що в Ісуса були дві природи, людська і божественна. Так це пояснюють, звичайно, отці церкви. Ми так хочемо збоку на це подивитися спокійно, не? Так, і Яків навіть, бачите, трохи боїться цієї пропозиції своєї матері, ні? І каже, а вона каже: «Послухай мене, сину мій, що я тобі наказую», ні? Марія має одне бажання, і вона робить все, щоб ми стали схожими на Божого Сина. Вона сама теж отримала спасіння від Бога. І вона хоче, щоб ми всі мали це спасіння. І тому вона в церкві нас запрошує, ні? І вона каже так, ні? «На мені буде твоє прокляття, мій сину. Ти слухай тільки мене та піди і принеси мені козенят». Ні? Він трохи бунтується, каже: «Я такий гладкий, такий, ну, я вже такий без цього волосся, ні? А мій брат, бачите, такий, має багато на своєму тілі волосся». Що це означає? І що зробила Ревека? Вона взяла щонайдорожчу одежу Ісава, свого старшого сина, одягла в неї Якова, свого молодшого сина. Кізячими шкірами обгорнула його руки і гладеньке тіло в нього на шиї. Да. Гладеньке тіло і так далі. Це таке ідеальне тіло, гарне, ні? І ми хочемо бути такими гарними, ні? Бачите, а цей старший син, він був такий косматий, тобто на ньому це волосся було, наче плащ був, так виглядав, такий заросший, ні? Покритий тим волоссям. І вона вдягнула в таку одежу свого молодшого сина. Суть в тому, щоб ми показали Богові, що ми є грішниками. Марія хоче, щоб ми показали, що ми є грішниками. Ні?
Щоб ми ставали перед Богом як грішники. Ісус Христос, бачите, взяв на себе всі гріхи світу. Він одягнув їх на себе. Але є одна умова: ти мусиш зізнатися, що ти є грішником. Тоді Ісус може взяти на себе наші гріхи, ні? Наше прокляття. Він візьме на себе, Він нас любить. Він гріха не скоїв жодного, але хоче взяти на себе наші гріхи. Ні? Але ми мусимо показати, ні? Ми хочемо показати себе такими ідеальними, безгрішними, такими просто, ні? А Марія в церкві запрошує, каже: станьте перед Богом в правді, зробіть усе, що Він вам каже. А Бог нас запрошує постійно до покаяння. Бог не хоче бачити наших гріхів, тому Ісус Христос взяв ці гріхи на себе. Але є одна умова: ти мусиш прийти до Бога, показати себе. Наче обманюєш Бога, так то воно виглядає, ні? Що, Боже, я грішник, і дай мені благословення, так, а мої гріхи візьме на себе старший мій брат Ісус. Якщо людина не прийме правди про себе, про свою грішність, немає спасіння. Ні? І це робить Марія. Ні? Щоб отримати благословення, треба бути правдивим. Ні? І це правда. Ми насправді мусимо показати, що ми є такими грішниками. Тобто Марія нас хоче показати, що ми стоїмо в правді. Пам'ятаєте, що сталося з Ісусом перед розп'яттям? Ні? Ми чули про Ісава, що коли він народився, рудий, наче кожух косматий, його названо Ісав. Ні? А що Ісуса також одягнули в плащ червоного кольору, так само. Червоний плащ отримав. То можна сказати, так як Ісав, Ісус був. І цей плащ роздерли четверо солдатів. На четверо, тобто на всі сторони світу, на всі боки світу, то це показує, що весь світ якби на себе повинен одягнути цей плащ гріхів, ні? Червоний плащ людських гріхів. А Ісус взяв його на себе. Ні? Якщо ми визнаємо, що ми одягнули цей плащ гріхів, ні, в правді, ні, тоді отримаємо спасіння. І це перший крок, зізнатися в гріхах, перший крок для тих, які хочуть бути спасенними. Тож, коли дитина народжується, вона народжується у крові теж, ні?
А білу шату вона отримує під час хрещення. Тобто наш гріх в Ісусі Христі омитий, ні? Його немає, і в хрещенні отримує чистоту. Але перше треба прийти і зізнатися, не, що я є грішником. І гріх буде забраний в Ісусі Христі. Так? І ми отримали благословення, яке нам не належить. Ми не заслужили на це благословення. Ми його отримали від Бога Отця. І ось Ісус Христос <laughs> не підступно, але з любові до нас взяв на себе наші гріхи. Ні? Але умова, щоб отримати пробачення, це зізнатися в скоєних гріхах просто. Зізнатися в правді перед Богом. І тому сьогодні ця страва, яку мав Яків приготувати отцеві, смачна страва, метаамім, ні? Такі, щось таке смачненьке воно означає, ні? І що є такою вкусняшкою, яку можеш Богові подарувати? Звичайно, тут не йдеться про якусь страву. Це є наш час. Богові потрібен наш час. Подаруй йому час молитви, час прославлення, час розкаяння в гріхах, щиро дивись на нього, зізнайся в скоєних гріхах. Послухай Марію, яка запрошує тебе, щоб ти прийшов до Бога, щоб ти не боявся показати свій гріх просто. А твій брат старший, Ісус, Ісав, <laughs> візьме твоє прокляття на себе, а ти отримаєш милосердя і пробачення. Бо такий добрий Бог, просто так сильно Він нас любить. Бажаю вам добрих висновків, справді добрих висновків, правильних висновків з цього слова. Хай слово нас спонукає до навернення. Слава Ісусу Христу!